Хотіла би поділитися своїми роздумами над досвідом медитації. Я розумію, що це все дуже суб'єктивно і це все також змінюється, але також мені було важливо зафіксувати, як це відчуваю і розумію зараз. Отже, ще не знаючи про шлях християнської медитації, я відчула в собі потребу в якійсь мовчазній практиці. В той період мені здавалося, що моя голова переповнена надміром різноманітних ідей, прагнень, а також неконтрольованих думок. Всі вони домагалися моєї уваги, так що я вже не розуміла, чого насправді потребую. Образно можу це зрозуміти таким, описати таким чином, ніби я була в кімнаті, і ця кімната була захаращена всім, чим тільки можна, від справжніх дорогоцінностей до одягу, який потрібно було викинути ще десять років тому. Отож, ту кімнату треба було прибрати, щоб я принаймні зрозуміла, чим я насправді володію і могла належним чином користуватися тими всіми речами. І також я потребувала свіжого повітря і вільного простору для того, щоб повні відчувати, чого я прагну і чим я насправді є. Такий мій був початковий мотив до занять медитацією, і після кількох років практики можу сказати, що з цим завданням медитація справді допомагає. Допомагає збільшувати внутрішній простір, в якому чуюся більш вільною, більш собою, менше керованою випадковими імпульсами. Також я можу більше цінувати те, що насправді маю, і не закидати туди все, що під руку потрапляється і що рекламують довколишні вчителі і ідеї. Проте ця дорога є хоч і простою, але сповненою несподіванок і відкриття, і відкриттів. Перше, з чим стикаюсь, стикаємося всі ми на цій дорозі, це, звісно, відволікання. Ці відволікання показують, наскільки ми не маємо влади над своїми думками і емоціями, а також відображають, як в дзеркалі, що насправді нас цікавить. Часом речі, які є дуже дріб'язковими, і наскільки вони поглинають нашу увагу. І оце зауважування тих речей, які насправді нас відволікають, характеру тих речей, воно нас також дуже вчить смиренню. Воно вчить розуміти свою обмеженість і свою слабкість, а також ставитися до інших з більшим прийняттям і розумінням.
Також я застановилася, чому уважність так важко дається, якщо до цього є воля. В повсякденному житті усвідомленість і включеність у реальність часто завдає страждань і болю, тому що доволі часто дійсність не така, якою ми хотіли, щоб вона була. Часто значно приємніше перебувати в якомусь закороєному під себе світі. І мені здається, що ця інерція дуже часто переноситься в нашу також духовну практику. І на тих хви-, і на тих хвилях, заколисуючи приємної уваги, ми часто перебуваємо, відволікаємося і в медитації. Тому Христос наполягає на необхідності постійного чування перед Царством Божим, яке близько. Ми знаємо, що ми, що воно є в нас, але доволі часто ми від нього далеко. Також тут з'ясовується ще одна річ в такому тривалішому тракті медитації. Іноді вища присутність не лише приваблює нас, а й може мати певну, викликати певний ляк. І в якийсь момент мені здалося, що ті всі відволікання, це все розпачливі спроби нашого его врятуватися перед тим, що значно перевищує його. І воно може відчувати також тому загрозу свого існування, чи принаймні домінування. І тут хочу пригадати уривок з Івана, з Євангелія від Івана, дванадцятий розділ. Коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться, як умреш, плід рясний принесе. Ісус тут говорить, звісно, про себе, але я розумію це як запрошення для нас зійти туди, де здається, що втрачаємо себе, але так насправді позбуваємося відособленості, а набуваємо єдності і повноти. Дякую. Дякую.